Для здоров'я носи обирають Х'юмер. Х'юмер – визнаний переможець для промивання носу.
Марко Рубіо каже, що позиції Росії і України у цій новітній війні наразі ще й дуже сильно розходяться. 100 днів вони працювали над тим, щоб зблизити ці позиції. 100 днів пройшло, а зближення так і не відбулося. За 100 днів терміну президента Трампа він доклав багато зусиль, щоб досягти миру. Але Штати до цього моменту наблизились, сказав держсекретар. Ми за них дуже раді, за Сполучені Штати Америки, що вони наблизились до цього. Але при цьому ні Україна, ні Росія до якоїсь спільної позиції так і не наблизилася. Марко Рубіо коментував це в ефірі телеканалу Fox News. Каже, ми вперше, ну, цього не було 3 роки тому, бачимо, чого коштуватиме Україні зупинитися, і ми бачимо, чого коштуватиме Росії зупинитися. Проблема в тому, що ці позиції все ще надто далекі одна від одної, сказав Рубіо. Ну і за його словами, Вашингтон не збирається відступати, але настане момент, коли президенту США доведеться ухвалити рішення про те, скільки часу присвятити цьому процесу на найвищому урядовому рівні, коли одна зі сторін, а можливо й обидві, справді не досить близькі, сказав глава Держдепу. Ну і думка про те, що Трампу доведеться визначитися з приводу посередництва у війні Росії проти України, Рубіо повторював під час інтерв'ю неодноразово. Ну і знову ж таки, ці позиції дійсно дуже далекі. І ці позиції ніяк не змінилися з часу, не те щоб приходу Дональда Трампа на посаду президента Сполучених Штатів вдруге, за останні 100 днів. Ці позиції не змінилися з 24 лютого 22 року, і ці позиції не змінилися з 14 року. Відповідно, коли Україна не проводила ніяких загарбницьких дій по відношенню до Росії, а Росія прийшла для того, щоб все знищити і захопити, або захопити і знищити. Для них вже там, знаєте, мало важливо, в якій послідовності це буде відбуватися. Тому тут дуже важко нам знайти якийсь консенсус. Україна не висуває Росії претензії, хоча би мала це робити, тому що є жертвою у цій війні. Єдина претензія, яка у нас є, це, звісно, покинути територію нашої країни. І претензія – це заплатити за те, що ви знищили. Ну і це логічно в цій самій ситуації. У Росії до України аж занадто багато претензій, починаючи від незрозумілих нам денацифікації, демілітаризації, під цей пункт можна підтягнути взагалі все, що завгодно. Зменшення армії, зменшення кількості зброї, ненадання нам зброї нашими партнерами. Все, що завгодно можна підтягнути під пункти демілітаризації, денацифікації.
До пунктів не вступу до НАТО, до пунктів не повернемо ЗАЕС, до пунктів визнати 4 українських регіони російськими, до пунктів змінити Конституцію України, до пунктів повернути російську церкву, російську мову і російську взагалі в життя українців, ну і так далі. Тому, звісно, наші позиції дуже далекими є одне до одного. І за останні 100 днів, правда, вони абсолютно ніяк не змінилися. Ну і також держсекретар Рубіо заявив, що США зараз багато працюють, у них ще багато важливіших проблем по всьому світу. Каже, не те, щоб війна в Україні не була важливою, але я сказав би, що те, що відбувається, наприклад, з Китаєм, важливіше для миру в довгостроковій перспективі. Також очевидні ядерні амбіції Ірану, і на це треба звертати увагу. Тут знову ж таки, дивіться, от за що би не сказав Рубіо, все це у підсумку зводиться до Росії. Тому що війна в Україні розпочата Росією. Іран прямо чи опосередковано пов'язаний з Росією, тому що вони продають шахеди. За що продають? За ядерні технології. Росія співпрацює з Іраном, а значить, не дає йому бути в повній ізоляції через ті санкції, які були накладені на Іран. Ну і на Росію теж було достатньо санкцій накладено, але ми бачимо, що вони абсолютно спокійно можуть один з одним співпрацювати і в цій війні. А знову ж таки, якщо ми говоримо про Китай, то тут також видна і зрозуміла співпраця з Росією, продаж компонентів, які також необхідні для війни Росії з Україною. Також ми бачимо підтримку Китаєм Росії, ну і неоднозначну реакцію щодо війни Росії з Україною. Тобто, ну, все, за що би ми, або кожна країна, яку зараз перерахував Рубіо, вона так чи інакше пов'язана знову ж таки з Росією. То чи не простіше було би видалити цей корінь зла? Хочеться спитати, але ні. Тут, знову ж таки, у Сполучених Штатах не шукають легких шляхів. Ну, або ж, як казав Черчилль, у підсумку американці приймуть правильне рішення, але тільки тоді, коли перепробують всі неправильні. Тому ми маємо набратися терпіння, чого у нас, звісно, з вами немає, і чекати, поки американці прийдуть до правильного рішення. Після Ватикану, про що би таке, знаєте, де би постукати по дереву. Трамп спочатку перестав робити Путіну компліменти, потім засумнівався у тому, що вони дійсно розуміють один одного, потім була підписана ресурсна угода з Україною, ну а далі Трамп взагалі сказав, або ж позарився, як то кажуть, на святе, на День Побєди. Святкувати тепер, каже, наші перемоги будемо 8 травня і 11 листопада. Трамп оголосив ці дати тепер днями перемоги 8 травня у Другій світовій війні і 11 листопада як День перемоги в Першій світовій війні. Ну і на думку президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, американці виграли обидві війни. Ніхто не був з нами близький. Ну і, власне, ніхто не був близький до нас за силою, за хоробрістю чи військовою майстерністю, сказав Дональд Трамп. "Ми знову почнемо святкувати наші перемоги", написав він у своїй соцмережі Truth Social. Ну, по-перше, така риторика Дональда Трампа декому нагадала трошечки, знаєте, Совєтський Союз і ось ця бажання жити минулим, звісно. Ну, а хтось побачив в тому, знову ж таки, нагадування Путіну, що це були спільні війни і спільні перемоги, тому не можна присвоювати себе або тільки Росії і Білорусі вважати себе нащадками цієї самої перемоги. Загалом Трамп оголосив, що перейменовує 8 травня у день перемоги у Другій світовій війні. Каже, ми зробили більше, ніж будь-яка інша країна в досягненні переможного результату у Другій світовій війні. Зокрема, він пояснив це в пості. Я вам попереднього дня розповідала про ленд-ліз, про те, скільки чого, у якій кількості було передано Совєтському Союзу в тій війні. Ну і відповідно, що, як кажуть пропагандисти, Росія перестала розплачуватися за цей ленд-ліз з Сполученими Штатами вже при Путіні. Щоправда, знову ж таки питання, заплатили вони тільки 30% від вартості того самого ленд-лізу, це теж треба визнати. Ну і заплатили з великою відстрочкою в часі, заплатили через там скандали і так далі. Тобто це не було, знаєте, як завжди, там гладко і зрозуміло. Оце цифри, ось це ви маєте заплатити. Ні, там були теж певні питання у Росії до Сполучених Штатів, і чому, якщо перемога наша, а платити маємо ви, чи ми вам, відповідно. Ну і от в тому теж були певні нюанси. Ну і ввечері 8 травня 45-го року, я нагадаю, було підписано акт про капітуляцію Німеччини. В Москві було вже 9 травня, тому День перемоги святкується в Росії, Білорусі і в інших країнах 9 травня. А США, відповідно, сказали, що будуть робити це 8 травня, як це у них по календарю відбувалося. 11 листопада, коли у США святкують День ветеранів, тепер стане Днем перемоги у Першій світовій війні. Свято було засноване на честь американських ветеранів тієї війни, але зараз присвячене усім військовослужбовцям, які брали участь у війнах і військових операціях США. Про це також пише і уточнює Політико. Ну і знову ж таки, ось цей парад Побєдобєсія, який розпочався на території Росії, до якого зараз активно готуються з усіх сторін, який зараз активно намагаються підтримувати оцей Як то сказати, бойовий дух на території Росії, діди воювали, і ми маємо воювати. І тут раптом виходить Дональд Трамп і каже про те, що повертає 2 дні перемоги до Сполучених Штатів. Та Дональд Трамп говорив під час своєї передвиборчої кампанії, агітації ще за попередньої каденції, що ви втомитесь перемагати і будете говорити "хватить перемог". Але всі думали, що мається на увазі майбутні перемоги. А виявляється, що і минулі перемоги також Дональд Трамп повернув до Сполучених Штатів. Не знаю, наскільки ця риторика сподобається Росії і чи не призведе це до ще більшої конфронтації. Прямо чекаю, знаєте, оцих вечірніх ефірів в Росії від пропагандистів, як вони будуть за цим всім спостерігати, як вони будуть це коментувати. Ну і відповідно до якого підсумку прийдуть, тому що ще там кілька місяців тому вони бризкали слину і кричали про те, що Трамп наш. А тут виявляється, що Трамп забрав сокровенне, святе, те, що на Росії вважали виключно своїм і нічим більше. Це день перемоги. Ще й більше того, бачите, взяли і перенесли його на 8 травня, а не на 9.